Вітаю, шановні. Одна жіночка торік стала робити грядку нову. Торік. І посадила там малину. Ось вона, малина Heritage. Така, що два рази гейбе родить. Бачите, ось вона зараз у нас. Ну, та й посадила, та вроді би файно посадила, бо зараз вам покажу. Дивіться, ось робила, бачите, тут накидала там ріщі якогось. Думаю, зроблю ґрунт файний. Бачите? Якийсь був гниляк такий прикопала. О, бачите, під кущик. Ну, але щось дивлюся. Ага, прикопала вся файно, примульчувала, бачите, ось. Мульчу зняла, ось вона. Бачите? Такий добрячий слой мульчі, але щось дивлюсь, що у мене щось моя малина. Бачите? Суха. Ось вона. Думаю, щось не сподобалось моїй малині. А вона, бачите, якраз попала в ту розщелину, де тріснула земля. Бачите? Це я зараз пішла. Дивіться, яка малина файна. Бачите? О, отак. Ну, ладно вже, зелену з'їм, бо шкода. Бачите, яка велика. Ну, щоб для порівняння. Бачите? От, і я оце за малину пішла. Дивлюся, що є щось чорніє таке, якби щілина. О, оце, шановні, мої грядки роблені. Бачите? Подивіться, що робиться. Дивіться. О, під мульчею, бачите? Я не вижу, я думаю, що тут все файно. Думаю, то там не вкрито, то й то такі проблеми. А тут, думаю, вкрито так файно. Дивіться. То має бути файно. Оце таке, о. Бачите, пальці туди. О. Ну, то я вже тут разом. То зараз ще трошки покажу. Оце тут біля малини. А ладно, то вже другим разом покажу, бо то буде забагато. Бачите, що там? Глибами. Йой. Оце такими кусками по 5 кілограмів відлупується, бачите? Думала, що теж зроблю грядку тут, а воно так кусками лупається. О, бачите? Оце спорт, фітнес. Бувайте.